Тільки я хотів вам засняти, тут порвався тент. <laughs> Над гамаками порвалась криша, бо різкий вітер тільки що був. А я приїхав на Золоту гору і зараз буду купатись. Але да, тільки що було, пропустив, не встиг засняти. Пішли. Пару коментарів про Золоту гору. Вартість квитка на 2 години я взяв 500 гривень для дорослих. Я не пам'ятаю, які там інші були тарифи, можете подивитись потім. Заїзд на територію є. Можна заїхати, якщо на крісло колісному або з дитиною на колясці. Є басейни, джакузі, там плавательний басейн, температура там десь 27, 28, 38 градусів, точно дуже багато. Але на крісло колісному ви зможете заїхати тільки на територію. Потім потрібно якось збиратися або пригати в басейн. Немає заїзду. От, тому місце точно не конфузне. Отак от.